Якщо ти бачиш, що цей розрахунок не може виконати задачу, то він не має її виконувати. Якщо ти розумієш, що в тебе нема кому виконувати, йдеш сам виконуєш цю задачу. Люди хочуть продовжувати боротьбу, але розуміють, що вони це можуть зробити вже набагато краще. Ти, як командир, робиш максимально все для того, щоб забезпечити хлопців всім необхідним.
Підготовка нових екіпажів до бойової роботи.
Я вважаю, що розрахунок пройшов навчання, злагодження, отримали засоби, на яких працюють, похолостілі цими засобами, як то кажуть, да? Тобто вже без ще бойової роботи, але зібрали, розібрали, під'єднали, холодний пуск, тобто, щоб ми зрозуміли, що вони дійсно це можуть, кожен знає свою роль обов'язково, кожен знає свою роль. Я як командир дивлюсь на командира розрахунку, тому що він командир був під час навчання, тут же під час роботи це вже буде інша історія, і через місяць ми ще раз зріз зробимо, чи витягує людина бойову роботу насправді. І потім, і хоча б мінімум десять успішних вильотів з допомогою досвідчених членів інших розрахунків. І тільки після цього я вже особисто для себе вважаю, що розрахунок компетентний і може починати вже бойову роботу. Звичайно, будуть помилки сто відсотків, будуть якісь нюанси, але тільки після цього ми його запускаємо вже як окремий підрозділ, який вже стає окремим юнітом, з'являється, умовно кажучи, в нашій бойовій карті, і ми вже на нього покладаємо певні бойові обов'язки і вимагаємо вже виконання цих обов'язків тільки після цього.
Опишіть особовий склад у ваших підрозділах.
Як я прийшов в аеророзвідку? Прийшов з піхоти, тому що хотів більшого і розумів, що піхота – це досить складна, важка і, на жаль, не довготривала історія. І не секрет, і сто відсотків, що дуже багато людей переводиться саме з піхотних підрозділів. Люди хочуть продовжувати боротьбу, хочуть продовжувати боронити країну, але розуміють, що вони це можуть зробити вже набагато краще з їх досвідом, розуміння, що таке передній край, дії противника, що таке вихід на позицію, зайти з позиції, вийти з позиції, це сімдесят відсотків виконаної задачі по великому рахунку. І коли піхотинець приходить в аеророзвідку, в нього дуже багато компетенцій і скілів саме по виходу групи, розгортанню групи, як група має себе поводити на бойовій позиції. Його треба навчити, да, звичайно, управляти літаком, його треба навчити бути дешифрувальником або там е- якимось членом екіпажу, да, всередині. Але в нього вже певні скили і компетенції, які дуже важливі в цілому для роботи розрахунку.
Багато людей, особливо молоді, приходить цивільних, але розуміють, що тут надзвичайно цікава історія з точки зору новітніх технологій. Тому дуже багато програмістів хоче також заходити, людей, які сиділи по великому рахунку за комп'ютерами весь час вдома, там рідко виходили на вулицю, вони теж йдуть у військо. Чому? Тому що вони розуміють, що вони можуть так само сидіти за комп'ютером, але суперефективно боронити країну. Вони з дитинства грають на приставці, на джойстиках, вони дуже швидко опановують, наприклад, там fpv якусь там тематику, да, на джойстику там бомбери нічні. Їм дуже просто управляти літаком, тому що у них ці всі скили з дитинства розвиті, ще коли вони гралися в комп'ютерні ігри. І тут дуже швидко вони вкручуються в цю історію, їм цікаво, в них горять очі, вони читають, вони розуміють, вони навчаються, вони один з одним комунікують, спілкуються, чати якісь, якісь там ролики дивляться. І тому дуже круто, коли з різними компетенціями, з різним баченням світу приходять з різним віком, з різним віком є там по п'ятдесят років, мені самому сорок років, наприклад, мені дуже цікаво і оця вся історія. Але оцей синергетичний ефект, коли люди спілкуються між собою, коли вони знайомляться, да, там, там їдуть на навчання, товаришують, ми, ми дивимося, ага, тут команда складається, тут команда складається, проявляються певні лідерські якості. І от приклад, наприклад, у нас є розрахунок, де є досвідчені військові, реально досвідчені військові, які пройшли там певний життєвий шлях, які пройшли бойовий шлях, ще ми там з сорок сьомої бригади знайомі. І вони, потрапляючи в новий розрахунок, обирають собі командира, хлопця, якому двадцять два роки, який на війні не був там жодного дня, який пройшов тільки навчання, але вони кажуть, слухай, ну він реально розбирається, він реально шарить, ми йому підказуємо, ми йому допомагаємо сто відсотків, ми зі своєї сторони не дамо його там десь е- в обіду чи там десь там рвати на собі рубашку і їхати на передній край, щоб там щось працювати, тому що ми знаємо, що таке війна, там от ці всі штуки ми, звичайно, відрегулюємо, але безпосередньо управління, безпосередньо ці всі новітні технології, їх впровадження, вони кажуть, ну він супер на це всьому розуміється, нам дуже комфортно з ним працювати. Дуже комфортно працювати, і я думав, що буде якесь притягування, може, там одіяло на себе, там якогось канату, що це досвідчені хлопці такі скажуть, ми тут воювали, а ти ще малий, ти ще вчись. Ні, досить круто всередині колективу. Попросили, самі прийшли, сказали, ми хочемо, щоб він був у нас командиром, бо він дійсно досвідчений, класний, молодий хлопець, двадцять два роки. Зараз командир розрахунку, досить ефективного розрахунку, він дуже круто виконує задачі.
Ризики в аеророзвідці.
У нас, як у аеророзвідки, пряме зіткнення з противником відсутнє. Да, дійсно, ми ховаємося від ворожих fpv. Ми ховаємося від ворожої аеророзвідки, тому що для них наші розрахунки аеророзвідки – це пріоритет, пріоритетна ціль. І каби, ракети, вони летять одразу, якщо противник помічає такий розрахунок. Тому дуже велику увагу ми приділяємо маскуванню, виходу на позиції і все таке інше. У нас ризик, він, по принципі, уніфікований. Це засоби fpv, вони літають усюди. Каби якраз працюють в зоні, де ми працюємо. І вони по всій лінії зіткнення. Тому тут немає яких специфікованих ризиків.
А є загальні ризики, і оці загальні ризики якраз і треба врахувати в роботі. На жаль, ми не можемо створити безумовний захист і безумовну безпеку. Абсолютно. Але максимально ми маємо створювати. От максимально, що від нас залежить. І я вважаю, що на позиціях в нашій історії навіть не так важливий автомат, як зв'язок. Це ще з мого досвіду пішої розвідки, піхотної, обов'язково має бути три альтернативних канали зв'язку. І у нас в підрозділі, в моєму підрозділі цей, це правило, це обов'язково незмінне. Ми беремо обов'язково рації і прошиваємо ці рації під частоти суміжників, або віддаємо нашу прошиту рацію на ка ес пе суміжників, або на пост суміжників, на якусь позицію, де вони знаходяться. Чому? Тому що якщо хлопці знаходяться на під час виконання бойової задачі, буде прильот, не дай Бог, будуть трьохсоті поранені і буде знищений стаціонарний засіб зв'язку Starlink, то на позиції вихід на зв'язок зникне у цих хлопців. Яким чином, якщо вся група, наприклад, трьохсота, чи один залишився не трьохсотий, він буде бігти, шукати людей, кричати «допоможіть». Так не має бути сто відсотків. Тому у нас є, умовно, автомобільний Starlink, стаціонарний Starlink і обов'язково рація, яка зашита на канали наших суміжників. Ми контролюємо процес перепрошивки, щоб вона завжди була актуальна. Вони знають наші позивні, ми знаємо їх позивні. І хлопці у випадку страхового випадку одразу можуть вийти по рації, якщо в них не залишилось інших каналів зв'язку, передати цю інформацію. Тобто, звичайно, ми ці ризики враховуємо. Ми враховуємо ризики, що з авто може щось статися, і хлопці не зможуть доїхати до позиції або вийти з позиції. А група, яка застрягає під час виходу або заходу на позиції на відкритій місцевості в зоні ураження, ми всі розуміємо, що може статися далі. Тому, звичайно, ми це все пропрацьовуємо. Ми пропрацьовуємо так звані групи швидкого реагування, які знаходяться на відтяжці, які мають максимально швидко відреагувати, приїхати або допомогти з ремонтом автомобіля, машину знову ж таки відтягнути, щоб не було скупчення, або забрати хлопців, вивезти, а потім вночі вже буде машину забирати. І по всім цим е- діям, які можуть статися, як назвав страхові, страхові випадки, ми пропрацьовуємо алгоритм дій.
Командир на позиціях.
Я, як командир, обов'язково виїжджаю спочатку на взаємодію. Якщо ми заходимо в певний сектор якийсь, ми знаємо, що в цьому секторі стоять бригади, працюють, да, у них є своя смуга. Вони відповідають за цю смугу, і вони тут повністю приймають всі рішення. Ми в чужий монастир зі своїм заповітом не ходимо. Тому ми знайомимося з бригадами, з батальйонами, які стоять в смузі. Запитуємо характер дій противника, розуміємо зони, які шляхи відкриті, які шляхи краще не їздити, тому що там дистанційне мінування противник проводить.
Ця вся інформація збирається і узагальнюється у нас в підрозділі. Ми її аналізуємо і розуміємо, ага, значить, ці висоти нам підходять для роботи і шляхи висування на ці висоти. Також ми беремо суміжників е, треки, як заїжджати, як виїжджати, часи, коли краще заїжджати, виїжджати. Цю всю інформацію ми збираємо по підрозділам для того, щоб зрозуміти, не всліпу їхати на рекогностування у розвідку, а вже певний багаж зібрати для себе. І я як командир маю це зробити обов'язково, познайомитися з тими командирами, в смузі яких ми будемо працювати, щоб можна було максимально швидко вийти на взаємодію, якщо це буде потрібно, і отримати максимально якісну інформацію. Тому що ми розуміємо, що умовно там, з бійцем-солдатом буде один діалог, якщо я командир приїхав вже з командиром, там, з кимось там комбатом спілкуюся, це буде зовсім інший діалог, інша довіра і інший набір даних, інший набір інформації отримую. Після того, як ми цю всю інформацію зібрали, узагальнили, ми визначаємо зони, де ми зможемо знайти собі позицію. Вже після цього виїжджає так звана рекогностувальна група. Це, знову ж таки, я обов'язково, командир розрахунку, провідник. Ми домовляємося з суміжним підрозділом, де ми будемо працювати, щоб вони дали провідника, щоб він все ж таки на пальцях показав, розказав, де краще, як, тому що одна річ ми на картах побачили ситуацію, інша річ – це вже от вживу пройтися ніжками, пішки, побачити, де яка позиція є, де треба облаштовувати, де заміновано, куди краще не їхати, і якою дорогою краще проїхати, якщо та дорога, по якій ми зараз мали їхати, наприклад, там під вогнем чи ще яка ситуація відбувається. І це може бути один день, це може бути декілька днів, два, три, чотири, поки ми не знайдемо основну, запасну і дві запасні позиції, умовно. Я як командир обов'язково маю зрозуміти, де мій особовий склад знаходиться, де вони знайшли позицію, як ця позиція облаштована, де є суміжники зліва, справа, познайомитися з ними, банально номера телефонів взяти, поспілкуватися, зрозуміти, на чому вони літають, там, до того, що на яких частотах літають, да, щоб ми один одного не перекривали, не заважали. Подивитися суміжні посадки обов'язково, щоб не стати біля арти, танків, там, тому що це засоби, на які полює противник, і якщо ми розмістимося там умовно біля артилерії, то звичайно, що противник нам не дасть нормально працювати, це буде постійне ураження, постійно буде щось прилітати, навіть на заборону, якщо вони будуть працювати, постійно щось будуть накидувати, це осколками буде сікти наше обладнання, на жаль, це вже з досвіду, тому треба шукати позицію максимально віддалену від наших артилерійських засобів, щоб не наражати на небезпеку наші розрахунки. І вже третій етап виїзду з розрахунками – це вже виїзд безпосередньо на роботу. І тут теж є певні нюанси. Тому вже виїжджають не тільки я, наприклад, поїхав, подивився один раз, все клас, розклалися, все окей, хорошо, супер, знаю, де працюють, з усіма в діалогі, з суміжниками, все клас. Але вже під час бойової роботи я розумію, наприклад, що я вже буду зайвий як командир там, я вже маю контроль, тому що в мене не одна група, не дві, не три. Я вже маю розуміти, що відбувається по всьому периметру. Але тут вже йдуть досвідчені хлопці з досвідчених розрахунків, і ще тиждень, може два, скільки треба, стільки і виїжджають, для того, щоб вже вкрутити в бойову роботу молодий розрахунок.
Здібності потрібні в аеророзвідці.
Звичайно, мені як командиру хотілося б бачити чітких, навчених, зрозумілих хлопців, які з першого разу сприймають задачу, які можуть її виконати без зайвих запитань і, саме головне, не потрапити в халепу. Звичайно, мені як командиру хотілося б цього. Але, на жаль, світ трохи інший і трохи складніший. Тому найголовніше, мабуть, що хотів би бачити не тільки я, мабуть, кожен командир, це порозуміння від особового складу. Порозуміння в чому? Порозуміння в тому, що треба навчатися постійно. Порозуміння в тому, що треба реагувати на зауваження. Бо навіть якщо класний крутий екіпаж, якщо у хлопців виходить, щоб не було корони ніякої, тому що дуже багато хороших речей можуть все перекреслити, якась погана історія, там якийсь зальот чи ще щось. Тому що я кажу, хлопці, дивіться, тут не може бути такого, що ви півроку працюєте класно, а потім ви вирішили, наприклад, розслабитися, і ми розслабилися тут, а там на лінії зіткнення хтось загинув із-за цього. Там ми щось не додивилися, і противник здійснив прорив, і наші хлопці потрапили в полон. Тому ми дуже, якщо ми вже взяли цю відповідальність на себе, ми, ми маємо її нести до перемоги вже сто відсотків.
Про переведення в чотириста дванадцятий полк «Nemesis».
До переведення в чотириста дванадцятий я проходив службу в іншому спеціальному підрозділі, підрозділі спеціального призначення, і дійшов вже до певної ланки, коли або треба було замінити керівника, або шукати собі новий підрозділ. Ми з керівником сіли поспілкувалися, дуже класний, компетентний чоловік, дуже з крутим баченням війни, з крутим баченням взаємодії світу. І ми подумали і вирішили, що дійсно буде круто, якщо ми будемо наші компетенції і наші скіли розповсюджувати і по іншим підрозділам, а не будемо всередині влаштовувати там якісь певні перетягування канатів там, чи якусь там боротьбу за владу, умовно кажучи. Ніколи цього не розумів і ніколи не зрозумів, особливо в армії на війні. Ось, тому в мене дійсно були питання, коли я сказав, що буду переводитись, тому що не хотіли відпускати мене як фахівця, спеціаліста. Я, чесно кажучи, важка людина, скажу чесно, і вже на четвертий рік війни дійсно характер змінюється, більш складний стає, більш різкий, але вважаю, що так чи інакше певні компетенції і певний досвід сто відсотків здобутий, який можна передавати далі і який можна застосовувати при виконанні бойових завдань. Тому з точки зору ментального було важко, з точки зору юридично-документально ми проговорили це з керівництвом. Я погодив цю історію, пояснив, куди буду переводитися, сказав, що ні в якому разі компетенції не втратяться, а тільки збільшаться. Чому? Тому що дуже прискіпливо поставився до пошуку нового підрозділу. Сьогодні дійсно дуже багато виникає різних підрозділів, дуже багато реклами, дуже багато інформації в медійному просторі.
Кожен рекламує себе, круті всі хлопці, круті рекси, дуже круті ролики про виконання бойових завдань, але я хотів чітко для себе зрозуміти, що за цими роликами стоїть, і дивився на різні підрозділи, спілкувався безпосередньо з хлопцями, які служать у різних підрозділах, і зупинився на чотириста дванадцятому полку. Чому? Тому що мені сподобалась філософія, мені сподобалась динаміка розвитку, мені сподобалось, що є певна організаційна структура, яка забезпечує передові підрозділи, які виконують бойові задачі. Сподобалось, що людей не розподіляють, кидають десь на призволяще, чисто юридично, по паперам, так, ти сюди, ти сюди. З людьми спілкуються, людей бачать, задають правильні запитання. Я коли подав анкету, мені передзвонили, перепитали, заповнив певну інформацію, думав статистично і ніхто її не буде дивитися, просто подаю якісь дані, а просто як юніта мене, мабуть, просто заберуть. Ні, мене набрали, поспілкувались один, поспілкувався другий, третій, там певні рівні, я так розумію, проходження співбесіди. Потім була зустріч вже з безпосереднім командиром, спочатку по телефону проговорили, потім проговорили вже тет-а-тет, віч-навіч, як то кажуть. І що мені сподобалося, що були правильні запитання. Були правильні запитання людей, і я по цим запитанням зрозумів, що люди дійсно розуміють, що вони роблять, чим вони займаються, і саме головне розуміють, куди вони йдуть. Що це не різні угруповання, які називаються там підрозділом, там полком, бригадою, батальйоном, а це дійсно певна родина, яка формується, яка шукає себе в першу чергу, і яка намагається не просто когось там пересмикнути з вулиці, взяти людей, аби там штат збільшити і вперед-вперед, да, як то кажуть, а дійсно прискіпливо ставиться до тих людей, які стануть членами цієї родини. Тому, враховуючи певний набір компетенцій військовослужбовців, з якими я спілкувався, побачивши структуру організаційну ще до того, як перевівся, тому, тому що, зрозуміло, зразу мені нічого не показали, так, тільки в, на поверхах, але вже було зрозуміло, що, в принципі, дуже прикольно, круто, і саме головне, що є куди рости, є куди розвиватися. Тобто можна себе застосувати якісно і йти далі тим шляхом, який вже, яким вже по великому рахунку чотири роки йду. Ось, а вже коли перевівся, вже коли побачив структуру, вже коли зрозумів, як воно все працює і як налаштована ця робота, ну це дійсно дуже круто було, прямо центр управління НАСА. Дуже круто, починаючи від військовослужбовця, закінчуючи вже центрами аналітичними, управлінськими, і ну, мені дуже сподобалось, дуже сподобалось.
Сумніви у своїх рішеннях.
Сумніви, звичайно, бувають, як у командира. Звичайно, бувають сумніви до постановки задачі, І після виконання навіть задачі. Чи правильно була поставлена задача і від чого залежало виконання, можливо, щось не врахував. Завжди думаєш, може десь щось не зробив, може десь щось не побачив, можливо, десь не докрутив якусь ситуацію, яку треба було докрутити, щоб у хлопців точно все вийшло. Тому що тут, знову ж таки, повторюсь, дуже е, різний віковий ценз, і сам як батько, і розуміючи, що відправляєш хлопців на виконання задач, яким по двадцять років, ти розумієш, що відповідаєш не тільки як командир за виконання задачі, а відповідаєш ще як людина перед їх сім'ями, перед їх матерями, в першу чергу. І від того, як ти цю задачу поставив, розуміючи, що це молоді ще хлопці, не обстріляні, і там, да, є, ми намагаємося зробити так, щоб в кожному розрахунку був досвідчений якийсь боєць, який пройшов там піхотний підрозділ, вже був в аеророзвідці, щоб був певний досвід компетенції. Але так чи інакше, якщо ти командир, то виконання задачі залежить виключно від тебе. Якщо ти бачиш, що цей розрахунок не може виконати задачу, то він не має її виконувати. І ти не маєш права його відправляти на виконання цієї задачі. Якщо ти розумієш, що в тебе нема кому виконувати, йдеш сам виконуєш цю задачу, якщо як командир ти не можеш забезпечити виконання і не можеш підготувати свій розрахунок. І в першу чергу тут треба бути з собою чесним. Коли сам з собою розмовляєш, і от в мене такі внутрішні діалоги, я звернув увагу, вони з'явилися ще коли був у піхоті в двадцять другому році, перед виходом на позиції, перед тим, як поговорити зі своїми бійцями, коли бачив їх внутрішній стан, розуміючи свій внутрішній стан, тому що після бою, після обстрілів важких, дуже важко повертатися до виконання задач бойових. Дуже важко. І тут починаєш зовсім по-іншому дивитися на світ, на життя, на відношення до життя, і якісь речі втрачаються, якісь з'являються зовсім, які в тебе ніколи не було. І в першу чергу намагаєшся зрозуміти, що ти, як командир, робиш максимально все для того, щоб забезпечити хлопців всім необхідним. І саме головне, що якщо ти відчуваєш, що є нюанс, який ти не допрацював, не пропрацював, не погодив з суміжниками, наприклад, чи є якийсь тонкий льот, який залишився, ти його не залишаєш на авось. Що нічого страшного, я зробив дев'яносто п'ять відсотків роботи, ну там десь щось не докрутили, нічого страшного, має бути все добре. І відправив розрахунок на бойовий вихід. Такого не має бути. Або сто відсотків ти виконуєш цю історію, або йдеш сам тоді, або йдеш хоча б з ними. Щоб розуміти, що в будь-якій ситуації ти можеш підстрахувати цю історію.